Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія «Електромотор». Сьогодні для нашого клієнта робимо предпродажну підготовку такого інверторного генератора SCHEPPACH IGT2500. Серійний номер даного приладу можемо побачити зверху на кришечці 0162 20 562. Потужність даного генератора складає 2 кВт. Для його запуску треба зняти ліву кришку, дістатися до картера заливу оливи. Місткість нашого картеру складає 0,35 літра. Використовуємо мастило фірми Stark 10W40 напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів. Паливо використовуємо 95 євро. На кришечці клапан ставимо у положення ON, для того, щоб відбувалася циркуляція наших парів від палива. Як ви бачите, залили вже все мастило туди. Рекомендується використовувати, наприклад, медичний шприц для того, щоб відміряти чітко 350 мл наш генератор. І можемо пробувати з вами його запускати. Переходимо на передню панель. Режим економний завжди при перших запусках ставиться виключений. Селектором переключення переводимо у режим дросельна заслонка. Так завжди рекомендується робити під час холодних пусків ваших генераторів. Якщо він теплий, можна одразу з положення RUN заводити. Переходимо на праву сторону, бачимо наш стартер ручного запуску. Пробуємо його завести. Витягаємо ручку до опору і заводимо наш генератор. О, як ви бачите, з першого оберту все заводиться, гарна техніка, якісна. Перевели режим економний. Лампочка світиться, що значить, що у нас напруга йде з нашого генератора. І перевели тепер у режим RUN, щоб він вирівняв свою роботу. Тримає оберти, все добре. Зараз будемо підключати до нього техніку. Підключимо обігрівач на 1 кВт і подивимося, як він буде працювати під час такої от роботи. Ось такий гарний генератор у чорному виконанні. Це у нас нова модель така оновлена IGT2500. Фірма SCHEPPACH, німецький бренд, досить популярний, що навіть про нього і розповідати вже не треба, бо всі знають цей бренд. От бачите, підключили ми тепловий обігрівач, поставили його на потужність, чуємо, як змінилася одразу у нас режим роботи нашого генератора. Навіть якщо ми зараз з вами переключимо у режим неекономний, чуємо, як буде працювати генератор. Бачите, майже, майже, майже не змінюється, так? І переключаємо в економку. І чуть тихіше він став, вже одразу відчувається. Так, потрогаємо тепер наш обігрівач. Тепло йде, напруга виходить. Бачите, все добре. А зараз давайте послухаємо на самому обігрівачі, беремо, виключаємо. Чуємо, як зразу змінюється робота. Максимально швидко реагує, долі мілісекунд. От такий от От такий от запуск для нашого покупця. Також, друзі, звертайтеся, якщо потребуєте дану послугу. Пропонуємо навіть таку от предпродажку, як ви бачите. Ось такий от генератор фірми SCHEPPACH. Класна моделька. В комплектації у нас також, ми бачимо, йде у нас клеми для зарядки акумуляторів, які у нас під'єднуються на передній панельці. Тут. Є у нас також лійчка для нашого мастила, вороточок для свічі і цікава інструкція на англійській та німецькій мові, згідно якої ви зможете дізнатись всю інформацію щодо вашого генератора. Також, друзі, для того, щоб дістатися до свічі, є у нас кришечка зверху, як ви бачите. Тут у нас також знаходиться серійний номер нашого двигуна і доступ до свічі. Все, друзі, для того, щоб заглушити ваш генератор, спочатку відключаємо на приладі подачу напруги, відключили все, і витягаємо з розетки ваш штепсель. Витягнули, працює, все добре. Перевели знову його в неекономний режим і поставили OFF заглушити. Все, генератор зупиняє свою роботу і глохне. Все, от такий от чудовий апарат.